Так як я забив на налаштування, ну, я думаю, що я забив, ще думаю. Ну, але поки що нічого не роблю. В принципі, за півгодини я вже багато і не встигну. Але вирішив, сьогодні був цікавий коментар, то вирішив на нього відповісти, записавши відео. Коментар був, що я там, типа, запізнився на роботу і, ну, звісно, мені зміну мені нормально не передали. Ну і я там на відео, ну, записав відео, що не люблю доробляти. Ну, відео не було стільки про це, як я не встигаю на зміну, а стільки про те, що навіть коли встигаєш, напарник щось тобі там пояснює, а ти літаєш десь там в хмарах, тому що ти розумієш, що, в принципі, доведеться заново все переоб'їжджати, щоб, ну, нормально зрозуміти, в'їхати, який був залишок тут, як на торці, скільки було на діаметрі, і кожен ніж краще подивитися заново. Ну, досить довгий вступ. Ну і коментар пише, що думав, що дуже строго за кордоном, якщо запізнився. Ну, з моєго досвіду, строго тут лише з алкоголем. От якщо реально бухнеш, то тебе ну, 99%, що тебе викинуть. Знаю лише так один по факту випадок, що дуже хорошого спеціаліста, інженера, ну, любив теж підбухнути, то його не викидували. Він декілька разів проступився з бухлом, але його не викидували. Ну, реально, людина дуже розумна, таких людей, ну, як ми знаємо, розумні люди часто чимось зловживають. Так що, в принципі, за запізнення ніяких проблем, запізнююсь. <laughs> Ну, один раз на тиждень так точно. Ну, буквально там на 10-15 хвилин. Ясно, що ніякі там години, дві, три, ніяких таких запізнень не буває. Але цілком лояльно відносяться і з розумінням. Ніколи не кричали або щось таке, ніяк не штрафували. І все в тому плані. І це не один я такий. Ну, звісно, якщо ви робочий так собі, в принципі, до вас і так претензії є, то це може стати, звісно, причиною, як і в будь-якій країні, і в будь-якій фірмі. Але багато залежить, звісно, від шефа вашого і як він цінує своїх робочих, але тут досить адекватно до такого відносяться. Гірше відносяться, кажу, до бухариків. Оце да.